Місце Балашиха, метраж дев'ять нуль км, кімнати чотири, висота стель два шість м, дизайн Наталія Солнцева. Коротенько. Дизайнер Наталія Солнцева придумала дизайн квартири для сім'ї з двома дітьми. З типової троячки зробили зручний простір з двома дитячими, спальнею, вітальнею і кухнею. Для цього спальню перенесли в нежитлову зону передпокою, відокремивши її великою скляною перегородкою в стилі лофт, а для того, щоб укластися в бюджет, зробили ставку на поєднання дорогих і бюджетних предметів інтер'єру, а також на дуже якісні, в міру дорогі оздоблювальні матеріали. Подробиця. З троячки потрібно було зробити чотирикімнатну квартиру, тому перепланування уникнути не вдалося, всі мокрі зони залишилися на своїх місцях: ванна кімната, туалет, кухня. Кухня була трохи зменшена в розмірі, на цій частині створили маленьку гардеробну кімнату зі зручним окремим входом з передпокою. Решта кухні була об'єднана з вітальнею, дуже стильним архітектурним доповненням до просторої. В плануванні кухні вітальні стала скляна кутова перегородка в стилі лофт, що відокремлює компактну, але дуже затишну спальню. Для неї вибрали прозорий тип стекол, щоб денне світло з двох вікон суміжної кімнати з легкістю проникав в невелику зону відпочинку господарів квартири, щоб була можливість усамітнитися в спальні, повісили світлі декоративні портьєри. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Тиш, Event, Banner, Summon Banner Container, It, Banner сорок вісім мільйонів вісімсот двадцять сім тисяч триста чотири Е п'ять нуль шість, чотири тридцять шість дев'ять п'ять п'ять один А нуль два шість Е шість сім один дев'ять. І кухня і вітальня розділені функціональною перегородкою на дві важливі зони – обідню і для перегляду. На великому дивані може розміститися вся сім'я для спільного проведення часу, а додатково поруч облаштували затишну зону для читання з м'яким кріслом і підлоговим світильником. Стіна за диваном вийшла дуже функціональною і добудували штучним чином, спроектувавши місткі ніші, де замовники в майбутньому зможуть розмістити будь-які пам'ятні фотографії в рамочках, а також сувеніри, привезені з поїздок. В якості підлогового покриття була обрана трьохсмугова паркетна дошка насичених медово-коричневих відтінків. У всіх же мокрих зонах зробили стильну розкладку шестигранного керамограніта. З передпокою підлогова розкладка керамограніта плавно переходить в приміщення туалету єдиним полотном. Для стін взяли фарбу, у передпокої і обідній зоні використовували декоративну шовкову штукатурку, яка імітує бетон. Стіна в зоні вітальні була обробка декоративними шпонованими панелями шість нуль шість нуль. У спальні за ліжком розташовані такі ж панелі, тільки світліші, їх розбавили дзеркальними панелями в зоні тумбочок. Кожному з дітей було відведено по окремій кімнаті, кімната поменше з балконом.
для старшої дівчинки, для хлопчика більш простора кімната з простором для ігор. Обидві дитячі розділені на зони спальна, навчальна, ігрова для молодшого сина і туалетний столик для старшої дочки. В основі концепції кімнати дочки – сучасні молодіжні простори в Англії. Колористична задумка вийшла стримана з рожевими і сірими відтінками. Плюс ми додали світлих дерев'яних текстур, бамбукові шпалери з текстурою, шеврон на одній стіні і золотисті кольори у вигляді акцентів, модний настінний декор у вигляді постерів на англійську тематику прикрасив підліткову кімнату і зробив її неповторною, каже Наталія Солнцева. Дитяча для сина вийшла не менш цікавою, найяскравішою частиною оздоблення стала акцентна стіна зі справжнім ручним розписом у сучасному стилі. Дизайнер вибрала абстрактний малюнок, який ліг в основу колористичної схеми. Гармонійні кольори молочно-бежевих, блакитних, синіх і сіруватих відтінків ідеально підійшли для дитячої кімнати хлопчика. Меблі в цій кімнаті використовували не дуже дорогі. Основний акцент зробили на розміщення різноманітного декоративного і функціонального освітлення, підвісного, настінного і вбудованого. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner Ed вісім нуль два E дев'ять п'ять чотири, чотири чотири А шість, дев'ять F три вісім один А дев'ять нуль один чотири чотири. У ванній кімнаті навпроти входу розташувалася умивальна зона, освітлювана двома підвісними світильниками з золотистими скляними плафонами. Праворуч від дзеркала сховали ревізійний люк з прихованим монтажем під плитку. Інсталяція з підвісним унітазом розташувалася праворуч від входу і облицювали керамогранітом в колір обробки стіни під білий мармур. На підлозі використовували обробку керамогранітом шість нуль шість нуль з модним малюнком терацу сірого кольору. Зону з ванною виділили, облицювавши її стильним дрібним прямокутним керамогранітом насиченого синього кольору. Від умивальної зони ванну відокремлює скляна огорожа. Зліва від дверей над ванною розташувалися зручні металеві полички, пофарбовані в колір міді, меблі у ванній кімнаті білого кольору. Виготовляється на замовлення, справа всередині шафок заховані пральна машина, а також кошик для брудної білизни. Планувальне рішення туалету досить стандартне. Тут розмістили умивальну зону з маленькою раковиною і дзеркалом з вбудованою світлодіодним підсвічуванням. В обробці використовували дуже якісний підлоговий і настінний керамограніт. Зона з підвісним унітазом оброблена більш світлим керамогранітом два нуль два нуль. Вище розташовується стильна відкрита дерев'яна полиця і дверцята шафи, які закривають технічний ревізійний люк. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, дюлюкс, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, паркетна дошка, кареля, меблі, стільці.
дзеркало, Арда Децор, гарнітур, меблева фабрика Імперія кухні. Побутова техніка, вбудована побутова техніка, Бош, дрібна побутова техніка, Борк, змішувачі для кухонної мийки, Ойлмарк мийка, Апхостиная, оздоблення, фарба, дюлюкс, настінні шпоновані панелі, лето підлогове покриття, паркетна дошка Карелія, меблі, комод під телевізор, Іке, текстиль та декор, студія текстильного дизайну Децорос, техніка, акустична система, Мартін Логан, телевізор, Samsung, освітлення, люстра, Кристал Люкс, підлоговий світильник, Лаформа, Екс Джулія Грюб, килим Балта, скляна лофт перегородка і вироюб, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, порцеланоса і еквіпи, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, фабрика меблів, імперія кухні, сантехніка, підвісний унітаз, інсталяція, кнопка зливу, все роца, раковина, Сиріан, ванна акрилова, Віллеро і боч, скляна огорожа, фром, глас, полотенцесушитель, термініус, гігієнічний душ і змішувач для раковини, броге душова стійка з виливом, гансроге освітлення, підвісні світильники, майтоні туалет, оздоблення, керамограніт, дюни і квіпи, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе меблі, дверцята шафи, фабрика меблів, імперія кухні, сантехніка, рукомийник, змішувач раковини і комплектуючі все ам. Передпокій, оздоблення, фарба, дюлюкс, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе паркетна дошка Карелія, меблі, шафа вбудована, Мрворс банкетка, ого-го установочка, декор, дзеркало, лаформа, екс-Джулія Брюк, міжкімнатні двері, порта пріма розетки, вимикачі, регулятори теплої підлоги, легранд спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, настінні шпоновані панелі, лето, дзеркальні настінні панелі, Київська дзеркальна фабрика Нагірна один сім, підлогове покриття, паркетна дошка Карелія, меблі, вішалка відкрита для одягу Ікеа, приліжкові тумби і туалетний стіл, ларедоюти пуфик, софта студіо текстиль і декор, штори і декоративні подушки, студія текстильного дизайну Децорос, техніка, телевізор Samsung, освітлення, люстра, Кристал Люкс, підвісні світильники, Кінклікт і Одеон Лікт, світлодіодна стрічка, лед Профіт, декор, живопис в сучасному стилі на замовлення Артлаб Децор, дитяча дочки, оздоблення, фарба Дюлюкс, шпалери Сандерсон, підлогове покриття, паркетна дошка Карелія, меблі, шафа платтяна, анеркс, приліжкова тумба, етажерка, письмовий стіл і пуф, ларедоюти, крісло рожеве каре, крісло зі штучного хутра, лаформа, екс Джулія Брюк, текстиль і декор, штори і декоративні подушки, студія текстильного дизайну Децорос, постери на стінах під замовлення, арт-постер галері, дзеркало гримерне, мірор, освітлення, настільний світильник, Ікеа, люстра, Одеон Лікт, килими, Ікеа, дитяча сина, оздоблення, фарба, Дюлюкс підлогове покриття, паркетна дошка Карелія, меблі, ліжко, Ікеа, шафа і приліжкова тумба та іде, шафа, стелаж, комод і письмовий стіл, все Ікеа, шведська стінка, камфер, текстиль і декор, штори і декоративні подушки, студія текстильного дизайну Децорос, постери на стінах під замовлення, арт-постер, галері, техніка Апле, освітлення, люстра, люсоли, підвісний світильник, гардеробне оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, паркетна дошка, Карелія, меблі, шведська навісна система вбиральні, Елфа, декор. Елфа, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.